Елітний курорт на Алясці повністю заброньований. Оце так підготовка до зустрічі Трампа і Путіна. Так, Аляска Резорт – розкішний гірськолижний курорт із краєвидом на льодовики і вартістю номерів в 5 тисяч доларів за ніч повністю заброньований у період з 12 по 16 серпня. ЗМІ пишуть, що курорт, який розташований всього за годину їзди від Анкоріджа, може стати місцем таємних зустрічей високого рівня. Відомо, що в готелі 299 номерів, включаючи престижні Black Diamonds Club Suites, які коштують понад 200 тисяч гривень за ніч. Усі ці люкси уже заброньовані і недоступні, як і весь готель. Ох, ця розкіш додаткового резонансу ситуації додає близькість до військової бази Елмендорф Річардсон, ключового об'єкта США, який забезпечує оперативну готовність американських авіаційних і наземних сил. Це може свідчити про особливі заходи безпеки, які супроводжують візити перших осіб держави. Ну, це не просто відпочинок багатіїв, це більше схоже вже на якусь таку тіньову дипломатію, коли важливі рішення ухвалюють у місцях, куди складно дістати журналістам, але легко забезпечити контроль за інформацією. <laughs> Але згадала, що Путін точно такого ще не бачив, особливо після останньої зустрічі із самопроголошеним на лавочці.